Зараз ти дізнаєшся, як додавати і віднімати в межах другого десятку. Яке число ти бачиш на екрані? Це число, яке складається з одного десятку і 5 одиниць. 5 на 10. Отже, це число 15. Припустимо, нам треба додати 2, тобто доставити зверху 2 кубики. Зверху було 5 кубиків, ми доставили 2 і вийшло 7. 7 на 10 – це 17. Отже, 15 додати 2 буде скільки? 17. Знову наше число 15. Тепер нам треба відняти 2, тобто забрати 2 кубики зверху. Зараз стоїть 5 кубиків. Ось 2 кубики захиталися і зникли. І залишилося 3 кубики. 3 на 10 – це 13. Отже, 15 відняти 2 буде 13. Зараз ми бачимо 4 кубики на 10. 14. І нам треба додати 3. Додати 3 кубики. Було 4, додали 3, і тепер вже на 10 стоїть 7 кубиків. 7 на 10 – це 17. 14 додати 3 буде скільки? 17. А якщо нам треба від 14 відняти 3? Зверху на 10 стоїть 4 кубики. І ми забираємо 3, залишається 1. 1 на 10 – 11. Яке число ми бачимо? Ми бачимо 17. Уявимо собі, що нам треба додати 2. 17 додати 2. Подумки достав 2 кубики. Скільки тепер кубиків стоїть на 10? Так, 9 кубиків на 10. Отже, 17 додати 2 буде 19. А якщо від 17 відняти 2, закрий пальчиком 2 кубики від 7. Скільки тепер кубиків стоїть на 10? Так, 5. 5 на 10 буде 15. Отже, 17 відняти 2 буде 15.
Яке число ти бачиш? Так, це 12. Давай спробуємо до 12 додати 4. Зверху стоїть 2 кубики, доставимо ще 4. 2 і 4 буде 6. Отже, на 10 буде стояти 6 кубиків, буде 16. Ну що ж, тепер ти вмієш додавати і віднімати в межах другого десятку. Спробуй це зробити за допомогою кубиків, які є в тебе вдома.